Він такий один, наш герой. Привітайте, Абель Камара.
Це було фантастично, Абелю, фантастично.
Повний відстій, як на мене. Але я актор, не продавець дешевих дезодорантів.
Скажи кохання, Je t'aime.
У мене достатньо проблем у житті. Я розлучаюсь.
Та це кінець, так? Так просто?
Ти сподівався на шампанське? Вітаю. Чого бажаєте?
Віскі.
Гаразд, я принесу.
Що ти робиш? Знімаєш мене?
Ні, не знімаю.
І кому надішлеш?
Що ти зробила?
Та нічого.
У нас клієнт король, а Абель тим паче. Тебе звільнено!
Як шкода. Упс, пардон, зачепилась. Упс, пардон, я пройду?
Чекай, мені дуже прикро. Не знаю, підвести тебе додому?
Чому хлопець, який може мати всіх дівчат, пронизує мене поглядом на моїй кухні?
Ти красива, але не така, як ті дури. Ти справді
красива для потвори.
Я її знаю. Це акторка?
Ні.
Це співачка?
Ні.
Вона модель?
Ні, вона супер. Привіт.
Привіт, я Естель, молодша сестра Маріон.
Вона ніколи не бачила знаменитостей у житті.
А я так. Я бачив Франсуа Оланда в тюлі.
Круто.
Та начхати, начхати.
Так, Любо, він тоді був президентом.
Він зірка, а я така проста. Нічого не вийде. Чорт, пф, королева Англії.
Тобі хоч раз випало щось класне, просто візьми це.
Самі дуже приємно. Абель мені справді як брат. Ти не така, як інші.
Мені добре. Такого давно не було, ось і все.
Досить, я заплачу.
Хочу поцілувати.
Знаєш, коли ти з такою людиною, треба вміти ділити її з усіма. Не повторюй моїх помилок. Він не хотів тебе кривдити. Він дійсно в тебе закоханий.
Як між вами це склалося? Він багатий, відомий, але ж тобі на це чхати.
Коли він на мене дивиться, я почуваюсь найгарнішою.
Одне точно, я закоханий. Подружимось?
М, ні.
Чому це ні?